В перший день війни і не зупиняли свою роботу. В Оболонському районі на повну потужність працює Центр комплексної реабілітації дітей та молоді з інвалідністю. Установа не лише не зупинялася, а й розширюється через високий попит, відкривають нові відділення.
Психологічна підтримка батьків – важлива складова успішної реабілітації дитини, адже прийняти діагноз і нову реальність буває надзвичайно важко. Тому в Оболонському центрі комплексної реабілітації дорослим приділяють не менше уваги, ніж малечі. Саме тут розпочалась нова сторінка в історії мами дівчинки з РАС Аріни.
Напевно, мені більше ця допомога була, бо важко було сприйняти, що щось десь не так.
В центрі проводиться робота як індивідуальна з батьками, так і працює група психологічної підтримки для батьків дітей з інвалідністю. Важливо це для них, щоб вони не почувалися самотніми, да, щоб вони знали, що вони не одні і в них є підтримка.
Юлі було лише 2 роки і 7 місяців, коли сім'я вперше прийшла до центру. Згодом їй діагностували розлад аутистичного спектру.
І потім ми півроку кожен тиждень приходили сюди на консультації. Юлечка тут гралась, тут зазвичай ще є коврик, багато іграшок. І от зараз у нас перша реабілітація в центрі.
В Оболонському центрі працюють кілька відділень. Психологічна, педагогічна, трудова та фізична реабілітація охоплює всі вікові групи – від дошкільнят до підлітків. З дітьми працюють фахівці різних напрямків – від психологів до ерготерапевтів.
Наш центр відкрився в день, коли почалась війна,
Урочисте відкриття центру було заплановане на 24 лютого 2022 року. І хоч обійшлось без урочистостей, роботу центр таки розпочав за графіком.
тому що у нас є укриття. І ми звозили дітей, і десь приблизно біля 2 тижнів у нас в центрі саме був такий осередок безпечного перебування дітей та молоді з інвалідністю, саме тому, що у нас є укриття.
З першого дня центр не просто не зупиняв роботи, а й відкривав нові послуги, наприклад, відділення раннього втручання, куди спершу й ходила маленька Юля.
2 роки тому в центрі запровадження послуга раннього втручання. Послуга раннього втручання – це послуга, яка надається родинам, в яких народилася або виховується дитина з певними відхиленнями в розвитку від 0 до 3 років включно.
Для малюків від 3 років працює відділення денного перебування, що сприяє їхній соціалізації.
Батьки залишають дитину, можуть залишити дитину під наглядом наших спеціалістів професійних і Є велика потреба батькам працювати, мати якийсь вільний час, тому це така дуже потужна і витребувана наша така потреба всіх родин.
Особлива увага приділяється створенню безбар'єрного простору як всередині, так і навколо центру. Біля будівлі є окрема парковка для людей з інвалідністю. Облаштовані підвищений пішохідний перехід та тактильна навігація до найближчих зупинок громадського транспорту.
Нам було виділено окреме приміщення. Ми займаємо повністю перший поверх, це 770 квадратних метрів, плюс у нас є укриття. Робився капітальний ремонт, відповідно, під цей центр.
Батьки вихованців центру підкреслюють особливе ставлення фахівців до кожної дитини.
І тому Аня завжди з радістю їде в цей центр. Коли сюди приходимо, ми вже кажемо: поставте нам тут, будь ласка, ліжко, ми будемо тут жити.
Юлі вже майже 4 роки, і вона теж з радістю відвідує центр.
І ось тут уже на вуглу вона прямо з коляски мені випригує. Вона випригує, вона всіх вихователів обіймає, цілує.
Історія Аріни і Юлії – яскраве свідчення ефективності роботи центру. Мама змогла прийняти особливості своєї дівчинки, і разом з фахівцями вони досягають всіх поставлених цілей.
У нас було багато таких дій, да, що я хочу, щоб Юлічка це виконувала, щоб я для неї щось зробила. І от через рік, коли ми відкрили цей список, ми його зробили і зробили набагато більше. Центр мені допоміг сприймати мою дитину такою, яка вона є. Що вона не нормотипова, але можна повністю зробити все для того, щоб дитині в цьому світі, в соціумі було легко жити.
Нині в центрі отримують послуги близько 300 дітей та осіб з інвалідністю. Частина з них кияни, частина ВПО зареєстровані в Києві. Для всіх послуги абсолютно безкоштовні. Наталія Білогурова, Карина Панченко, КИЇВ24.